Вітаю всіх на каналі Шквальний Геник. Мого каналу у нас отут таке. Е, сьогодні мова піде про детектор дронів Skydroid. Це широкодіапазонний сканер частот від нуля до шести гігагерц, який має додаткові функції аналізу, що ж він чує. Додаткові функції аналізу наявні тільки коли він прошитий до останніх версій. Якщо ви купуєте з коробки, ви можете отримати е, версію базову без детектування. Як відрізнити? Дуже просто. Тут є символ на екрані, отакий маленький е, квад, якого в базовій прошивці немає. Якщо купили, це не страшно, його можна прошити. Єдине, що прошивається він на е, віндовзній машині, і дістати програму проблематично. Звертайтесь до мене, підкажу деталі. Так от, е, включається зверху кнопом, він же регулятор гучності, гучності пищання, якщо щось здетектував. Після включення одразу починається писання всього діапазону, що він чує. Зверху відмічаються піки з вказанням частоти, на якій цей пік здетектовано. Це, знову ж таки, тільки випромінювання, це ще й ніяких дронів поблизу нема. Зліва, бачите, до гігагерца це десь ел ті і джі ес ем діапазон. Тут на два і чотири мій телефон, швидше за все, шукає Wi-Fi. Ця штука працює приблизно чотири, шість, вісім годин, в залежності від ширини, від завантаженості ефіру, від гучності, від частоти спрацьовувань. І можливість замінити батарейку фактично необхідна тільки десь на виходах, коли більше ніж вісім годин необхідне включення. Друга батарейка йде в комплекті в чемодані. Як ця біда працює і налаштовується? Включили, вчепили, накрутили гучність на максимум і спокійно собі їдете.
Ця біда починає пищати, коли щось подібне, що вона вважає дроном, появляється в межах чутливості. Це число нуль, кількість детектованих дронів, зверху це відсотки батарейки. Це число достатньо умовне, але тут великими жовтими літерами буде писати частота, на якій здетектовано. дві тисячі чотириста F P V п'ять, п'ять, п'ять тисяч, п'ять тисяч вісімсот F P V, тисяча сто, тисяча дев'ятсот, можливо, мавіки. Так, воно так само може чути мавіки. Ну, знову ж таки, залежить від прошивки мавіків, і в тому плані треба слухати детальніше. Герані, гербери не чує. Ну, тобто ви тут побачите піки там в дев'ятсот чи в тисяча двісті, але воно ніяким чином на них не реагує. Це перевірено. Пищання, спрацювання налаштовується цими двома кнопками. Зараз ці дві зелені лінії показують, що воно починає пищати в будь-якому випадку, як тільки чує. Верхньою кнопкою ви піднімаєте необхідну для спрацювання потужність сигналу, або, як воно каже, дистанцію до вас, що все, що далі, воно буде ігнорувати. Це необхідно, якщо ви десь біля стартової площадки власних дронів і, відповідно, не хочете чути пищання неперервно, а хочете тільки коректне. По факту ці цифри умовні, тому що ці відстані будуть зовсім різні в лісі, в горбах, в відкритому полі. Коротко, все. За деталями прошу в синій або зелений.